Так, всім привіт. У нас сьогодні дуже жорсткий відос, бо ми хочемо огроменний от терикон. Напевно, нічого не видно. І тут величезні стіни, на які ми сикували заїжджати. І зараз сикуємо, але ми заїжджали в такі малюсенькі горки з жорстким наклоном. І ми такі, все, типу, там нам нічого не страшно. Тут, в принципі, нормально, таке воно все втрамбоване, але тут свіже насипали, тут зверху насипалось породою. По ідеї воно собі зісипалось і все, але там більш-менш твердо, але зверху ні. Тут твердо, але тут все заросшо, страшно, хіба розчищати. А ні, то зараз, ну Хорнет хоче прямо, але я хочу теж, але треба його першим пускати, в нього <laughs> резина нормально. Все, не їдеш? Не їдеш? Їдеш? Ну зараз подивимося. Ну, щоб ви розуміли, який він здоровий. Тут його влізеться десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, огроменний підйом. Ну, камера не передає сто відсотків. Ой, але він капець здоровий. Як полетиш з нього, то полетиш. Кричи, що ти живий.
Я в ахуї!
А там вообще капець. Отам. А тут ще цей, отут саме ліпше, але тут ніфіга не видно. Дивись, якщо назад будеш їхати, поняв? Падати. Ти не лети тупо взад, поняв? Якщо летиш назад, руль вивертай вправо або вліво, щоб ти боком на горі став, поняв? І не відпускай, щоб він не полетів. Головне боком і не відпускай, щоб він не полетів назад.
Сука!
Страшно! Бляха, будь ласка, коментарі пишіть, підтримайте його коментарем, лайком. Стій, дай я туди підійду. Стій! Це така гора, що це срака. <laughs> Давай. Це з жопа. Встигни переключитись нормально, газу до відказу просто. Давай! Давай! Ти що, здурів? Офігеть! Офігеть!
Я в ахуї!
Як ти вилетів? Я тебе не чую!
Я в шоці!
Тепер мені треба їхати. Я боюсь. Бляха. Вилетів тупо. Бляха, ну що, прийшов мій час, це дуже страшно. Камера сто відсотків не передає. Там підписчики на великах зверху. На прямому ефірі казали, що підійдуть. Я думав на мотиках. Ой, бляха. Якщо я зараз розложу мотик, все, відосів не буде.
Ну це буде хлам вже тупо. Ну але, блін, Forte нормально залітав всі горки. І тут має... <laughs> Блін, як це страшно. Як він зважився. Як він зважився? Ну ладно, на нього вже запчастини є майже. Але, до речі, ж в мене буксатор зараз. Я десь на одній атмосфері. Ай-яй-яй. Мені дуже страшно. Це жопа. Я не знаю, мені було так страшно, напевно, коли я... Я не знаю, коли... Ну таке відчуття страшне, ніби мене зараз щось... Ніби я зараз помру. На що ми це робимо? Фух. А мама кожен раз каже, акуратно катайся. А я все більшу і більшу жопу їду. Треба, щоб ті пацики стояли тут і ловили мене, а вони там фігньою займаються. Бляха! Ху-ху! Ой! Головне, щоб цей страх зараз мені не завадив, тупо я можу начудити, типу. Ой.
Хорош!
Я пердолі, я буксував сильно, дивись, скільки я пилюки наробив, не так, як ти. Я вже під верхом прям відчував, що я буксував, але я виїхав. Офігеть! Що дуже страшно, початок. Коли ти на горку заїжджаєш, я боявся, що я якось типу сильно вдарився. Ну я вдарився, правда, але... Ну я прям буксував. У мене вже закрадались думки, що я не виїду. Офігеть! Я живий!
Можеш попробувати туди далі їхати.
Ми, ну я, я типа, отак от в дурній фантазії, ми отак і маємо заїжджати наверх. Але це максимально дурна фантазія, бо далі нема розгону. Але можна по діагоналі летіти. Я буксую, блін, якби я не резина була як в тебе, я би непогано шарудів. Бляха, мені ж донизу тепер спускатись. Там відео знімається. Я, до речі, не знаю, як ти, але я при підйомі сюди кайфу не отримав. У мене просто страх цей пропав, а якогось адреналіну, якогось задоволення нема. Просто галімий якийсь.
Ну я перед виїздом адреналін нормальний получив.
Просто немає якогось офігенного відчуття задоволення. Во тут! Хоч би виїхав, може поїхати, бляха.
Офігеть, майже. Та-да, розвертай. Ти майже заїхав, бляха.
Та блядь.
Прям, ну, файно летів, я думав, ти менше виїдеш. І направо можна втікти. Офігеть.
Тут ми нікуди не доїдемо.
А вони тут ще й підкопали, бляха. Виїжджати там десь треба було. Ні, ми можемо це, але це ти замахаєшся їхати. Ой. Тут свіжо насипане. Ужас. По цьому лазити дуже задихуєшся. Та візьми його заведи і перестановочки собі роби. <laughs> За рахунок мотору. Газуй менше. Типи вже спустились. Бляха. Їдь туди вперед. Їдь вперед. Все, і тут, напевно, наверх біля того куща.
Треба вилізти глянути, чи там не така сама хуйня.
Все, зараз нам треба виїхати по цьому. Це жопа. І тут кут сильніший. Капець. Блін, Форте офігенно виглядає, і з цим крилом, як серйозний мопед виглядає. Ужас, оце замахує по цьому вилазити. Офігеть, здурів хлоп. Що він робить? А? І що, на який їхати? Дим! Що це за апарат? <laughs> На першій? Офігеть! О, я зариваюсь, блін. Ліпше тут не зупинятися. Офігеть! Жалко, що камера це все не буде передавати. Шукаємо під'їзд і ту беремо. Беремо цю горку. Тупо по сходинах. Ще раз, два, три. Ну наступну ми точно не візьмемо. Оцю ще можемо. Во! А ні, там підрито, блін. Опа.
Тут видно, хтось вже їздив. Оп. Або ход. Не, певно, їздив. Тут якраз треба тренуватись, бляха, в стойці їхати. Капець, красота, дивіться. На цей захід сонця. Ух ти шо. О! Отут! Ну що по діагоналі і під горку? Давай я підійду туди. Чекай. Бляха, жорстко. Капець, куди ми ліземо? І самого першого я хорнета пускаю. Бляха, тут трави трохи. Давай!
На першій чи на другій?
Та давай, певно, на першій. Газ! Ну ти дурний! Капець, яка красота, гляньте тупо. Офігеть, небо класне. Ай-яй-яй! Хорош. Фух. Було б... Я тупо просто шліфую. Переда... Передача вже вроді закінчилась майже. Фух. Офігеть. Офігеть, втикай, яка краса. <laughs> Ой. Ай, куди? Ай, колючки. Ух. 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 Газуємо наверх. Опа. І знов ця красота. Ух ти, що робиш? Вау! Я лечу! Куда? На такій висоті лечу, бляха! Воу!
Та ти шо? Та ти шо? Кайф.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time.
Ну що, всім дякую за перегляд. Такий от жорсткий відос получився, не знаю, яка в нього там довжина вийшла. Але тільки один цей захід, скільки лайків вартує, просто кайф. Офігенно покатались, офігенний захід сонця. Всім дякую, будьте здорові! І всім мирного неба!
Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time.